Вітаю, друзі, слава Україні! Цей тиждень дійсно був тижнем дуже серйозних міжнародних новин, і ми говорили більше про них, а про дещо ще не говорили, а воно заслуговує на це. Це маю на увазі і завершення кількох десятилітньої війни за Карабах, це ситуація з виборами в Словаччині і в Польщі, де, на превеликий жаль, зіграв негативну роль український фактор. А потім для України це може відігратися, повернутися дуже серйозним бумерангом. Це, звичайно, візит Зеленського до США з, ну, скажімо так, кількома промахами під час загалом не найгіршої програми, але промахи вийшли просто катастрофічні. І плюс, як завжди, занадто багато Єрмака і холодний душ в Вашингтоні. Про це ми вже говорили, про це ми ще поговоримо. Але у нас є своя країна, і в цій країні відбуваються деякі речі, на які теж треба звернути увагу, тому що тут започатковуються тенденції, які можуть бути для нас тривожними і дуже шкідливими. Знаєте, влада розуміє, скинути тему, яку вони спробували, так, знаєте, трошки хтивенько нав'язати нам у назві самій, хто розмінував Чонгар, хтивенько, тому що насправді, ну, сам Чонгар могли і не розміновувати, його просто не підірвали. Просто тих, хто мали підірвати, відвели, тих, хто мали прикривати, накривати вогнем, забрали. А інші виходи з Криму, які були взагалі розміновані і все інше. І влада розуміє, з кожним місяцем пояснювати важче. Ніхто особливо зараз, доки йде війна, владі цих питань не ставить. Так, це правда. Ми десь себе в своєму вузькому колі, між собою про це говоримо, ми про це нагадуємо. Але тут, отут за шторки виглядає дідусь Фрейд і так тикає то Зеленського, то Єрмака, то Татарова, то всю їхню компанію разом, отако в тім'ячко, і нагадує їм по Фрейду, по Фрейду. Це, знаєте, по Фрейду, коли ти відчуваєш, що ти винен, тебе ніхто не звинуватив, а ти починаєш відбріхуватися і виправдовуватися. І тому в зв'язку з історією розблокуванням виходу з Криму зараз появляється все більше і більше оцих статей, так званих розслідувань і інших таких хтивеньких натяків, якими влада пробує себе відмити і відчистити. Сам цей факт, як вони через наближені до себе засоби масової інформації, зараз особливо прогинається Єрмаківська правда, як вони стараються неймовірно активно десь відсторонитися. Ні-ні, ми все там мінували, ми там все перевіряли, ми там все робили, там все було правильно, там хтось. І оце хтось почало виглядати дуже непорядно, тому що це хтось, знаєте, оце зараз можна побачити по такому так званому подвійному ІПСО, Це хтось наближають тему можливої, абсолютно фальшивої, фейкової, нечесної дискредитації Залужного. Знаєте, я колись робив тут запис на зовсім іншу тему. Два ІПСО на одній ЗАЕС. Коли синхронно, з певною метою, тому що і рашистам, і Зеленському та його оточенню було дуже неспідручно їхати на Вільнюський саміт НАТО. Він дуже не хотів. І тому розкручувати почали: страшна загроза в Україні, тут зараз росіяни підірвуть Запорізьку атомну електростанцію. Як можна кудись їхати, коли у нас така загроза? Країна вся буде радіоактивним попелом вкрита. Ну, повна ахінея, особливо з технічного погляду. І в цей самий час рашисти як умисно: так, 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 ми там щось робимо, ми там загрожуємо, ми створюємо перешкоду, там якісь там особливі загрози всьому світові. Знаєте, це так було синхронізовано, тому що інтерес однаковий був в обох. І я думаю, що це не випадкове співпадіння, а це добрі, гарні обумовлені дії. І Залужний створює неймовірні проблеми теж для обох. Це не перше ІПСО проти, ну, інформаційно-психологічна спецоперація, яка ведеться проти Залужного теж двома сторонами, коли певний бруд дуже синхронно починають лити і з боку Москви, і з боку вулиці Банкової в Києві. Зараз Київ поки що просто переводить стрілочки по чуть-чуть. Там військові були. А при чому тут якась політична влада? Вони чомусь забулися, що вони дуже люблять використовувати цей термін «військово-політичне керівництво держави». Так, тому що воно додає гонору під час війни, воно таке значиме, таке важливе. А тут вони раптом почали говорити, у нас же ж політичне керівництво, а там є військові. Це військові мали зробити. І натяк ніби такий, ну а хто в нас командує військовим? Залужний. Але далі поки що натяків не переходили. Зате рашистські пабліки дали перший залп. А після того наші почнуть коментувати. У рашистських ЗМІ почалося дуже масово: «Украинская власть подозревает Залужного в том, что он там не перекрыл выходы с Крыма, что он не взорвал мосты і все». Я вже бачив з десяток, принаймні, таких заголовків, далеко не останніх рашистських видань. Ну, основні їхні там канали, типу РІА Новості чи ТАСС, мені дивитися, що зараз було, ну, явно не в настрій, але це посипалося. А далі наші почнуть коментувати. Знаєте, це відпрацьовано, це не перший раз. І почнеться щось таке в стилі: ні, ну, звичайно, московити завжди брешуть, як можна від них щось вірити їм, але диму без вогню не буває. І підуть потім якісь знову речі. Бо вже пішло інтерв'ю, вже пішли інші речі, в яких скрізь те, що називається напівправда. І от це є дуже небезпечна тенденція, тому що насправді для України саме стратегічне мислення Залужного, воно неймовірно важливе для наших побудови наших перемог. Ще б його звільнили від оцих всіх так званих ставок Верховного Головнокомандувача, де з нього буквально висмоктують інформацію, яка, зрозуміло, через той склад людей, який там присутній, просто не може не попасти до ворога.
А це для України він важливий, для росіян від цього він є неймовірним ворогом. Але для української влади вона живе, ми зараз це ще проглянемо на іншій зовсім темі, вона живе в режимі виборів уже. Повністю все, реєстри виборців, новий графік роботи в ЦВК розворушилися, все працюють зараз неусипно. Робоча група при відповідному профільному комітеті Верховної Ради, які всі працюють на те, як провести вибори так під час війни, або якщо там трошки призупинити війну, і так як їх провести, щоб не маючи вже підтримки у населення України, раптом ті вибори все одно виграти. От вони повністю працюють. І в Зеленського є персональний страх. Персональний страх проти Залужного. Так, його старається менше згадувати, він сам старається менше згадувати, сам Зеленський старається його менше згадувати, але заховати Залужного від українців, в принципі, не можна. І от тому в цій ситуації, коли вони Порошенка попробували затерти в інформаційному просторі, щоб більшість населення про нього нічого не чула, про його діяльність, Кличка пробують десь забруднити якимись корупційними скандалами чи скандалами з витратами непрофільними грошей, яких вину несуть виключно люди, призначені указами Зеленського, а ніяким чином там не Кличко і не інші мери і тому подібне. У випадку Залужного заховати його ну просто фізично неможливо. Про нього навіть самі прихильники найпалкіше Зеленського все одно будуть говорити, тому що це важливо, це суттєво. І от інтерес політичний української влади і військово-стратегічний російської сходяться. І от я зараз бачу ознаки цих атак. Це дуже неприємна штука. І ще раз кажу, вона віддає далі в наступний період оцеї дискредитації військових, яка буде далі розгортатися, мені здається, дуже активно. Тому це є певний момент, коли оця передвиборча істерія, яка починає крутитися зараз у владі, вона може завдати дуже серйозної шкоди обороноздатності України. Тому що Зеленський боїться своїх конкурентів, плюс за Фрейдом. Він весь час підозрює, що зараз йому почнуть ставити звинувачення, і тому починає робити якісь дії. Ми вже бачили оці спроби відмитися від Чонгару, а смерть, дуже дивна смерть, а головне брехня суцільна навколо цієї смерті колишнього голови Херсонської обласної державної, потім військової адміністрації, символічного вже голови військової адміністрації Лагути, який насправді десь зник, невідомо, чи він взагалі щось робив, чи він десь був, він точно не керував областю, яка була окупована і не мав вплив на неї, але який дуже багато знав. І раптом він помирає в якийсь момент, в той самий момент, коли появляється інформація про те, що Червоний Хрест знайшов мера, до речі, колишнього союзника, дуже близького союзника Лагути, мера Херсона Колихаєва, і готується до його обміну. І от зараз страх, що ця зв'язка Колихаєв, який неймовірно злий на українську владу сьогоднішню, і Лагута, який боїться, але який все знає, можуть зіграти свою роль, і раптом він помирає. От ми маємо приклад, і в цій історії тому згадки про Залужного, які почали появлятися в цьому подвійному ІПСО, це дуже і дуже не така проста річ. Я би до цього ставився дуже серйозно, тому що це може дійсно відобразитися в якихось кадрових рішеннях, якихось підставах і тому подібне. Тому що, ще раз кажу, наша влада живе зараз виборами. Оце одна з серйозних проблем. Друга проблема. Зеленський зараз буде вертатися в США. 24-го, наскільки я розумію, він має бути вже в Україні. Він ще поїхав в Канаду там, він любить повиступати перед парламентами. Дай Боже, хоч би дурниць там якихось не наговорив, бо так, ну, загальні виступи, знаєте, там ще поаплодують. Канада не США, там ще спокійніше ставляться. Ну, хіба що візит Шмигаля на супердорогих бізнес-перельотах трошечки їх охолодив до України, тому що вони допомагають Україні, а тут влада українська так шикує. Ну, але зараз Зеленському перегнали з Києва, ми вже про це говорили з вами, перегнали літак президентський Україна, тому зараз це ніби все пристойно, все нормально. Надіюся, повернеться він звідти з Канади, приїде без скандалів і з якоюсь там збройною допомогою, дай би Боже, щоб так. Але під його повернення, після того, як закінчаться всі зустрічі з американськими посадовцями, запланований саме на цей час апеляційний суд по Ігорю Коломойському. І отут виникає певна проблема, тому що то, що задумали на початку вересня, передбачало порятунок Ігоря Валерійовича від американського правосуддя, від антикорупційної структури в Україні. Це мало бути, щоб Зеленський відзвітував: хочете Коломойського, ну ми вам видати не можемо, у нього ж, виявляється, і українське громадянство. Я, виявляється, щось не добачив, коли його позбавляв, не позбавив, виявляється. Але зате він же ж в нас сидить, от він в тюрмі, що ви від мене хочете? Зеленський вертається, Коломойський виходить з тюрми. От тільки до нас приїжджав ревізор, а ще одна ревізорка перестріла Володимира Олександровича ще й в Нью-Йорку, і йому дещо сказали. І після того ревізора, яким був Ентоні Блінкен, раптом все помінялося. Допустили туди НАБУ, і воно винесло нову підозру, другу. Допустили ще раз СБУ, і воно нову підозру винесло, і зовсім інший запобіжний захід. І вже Ігор Валерійович не може покинути СІЗО. І от це питання в тому, що буде відбуватися під час апеляції 25 числа. Чи її знову кудись перенесуть, а переносити вже ніби не можна. Чи Ігор Валерійович почне видавати компромат на Зеленського? І кому вже де-факто зараз належить медіахолдинг Коломойського? Чи його вже не перехопили наші зелені чоловічки в Україні, зелені чоловічки? Оце дуже цікава історія буде з Коломойським. Це питання найближчих тижнів, але від цього дуже багато залежить в допомозі Україні.
Авансом, тобто Зеленський щось мусив пообіцяти, авансом Україні відновили виплати в державний бюджет України. Туди напряму вливає цілий ряд структур, і от зараз 1,5 мільярда євро дає сукупно весь Європейський Союз, який дає 45% заповнення нашого дефіциту бюджету, а 30% дають Сполучені Штати Америки, одна держава. І от вони зараз перерахували до українського бюджету через механізми Світового банку 1,25 мільярда доларів. Це сума, яка зараз покриває основний бюджетний дефіцит. Якщо не будуть вирішені ті зобов'язання, які взяв на себе Зеленський, ці суми можуть припинитися. І він зараз на розкарячці, він боїться компромату Коломойського, і він боїться сьогодні США, тому що припинення допомоги і пояснення, чому вона припинена, пояснити, відбитися від цього вже від українців вже буде неможливо. В нього і так з рейтингами зараз не зовсім сонячно. Але до інших проблем появилася проблема близького оточення. Я вже казав, в Америці дуже погано реагують, що так багато Єрмака, і що він напряму впливає на такі навіть речі, як виступ Зеленського в Генасамблеї ООН, де заклав відверту провокацію чисто в своєму стилі. Тут навіть сумніву ніхто, ні в нас, я думаю, ні в Сполучених Штатах Америки немає. Але я думаю, що Єрмак поки що має певну індульгенцію. Він щось там обіцяє американцям, він клянеться, що він вже не завербований Росією, що він вже їхній. Він знайде способи, причому прикриваючись Зеленський, який без нього кроку чомусь не може зробити, врятувати себе від пильної уваги і тиску з боку США. Тому я думаю, що поки що питання Єрмака може не стояти, але не дарма в Reuters публікували оце інтерв'ю і звинувачення щодо Татарова. Не дарма такий пильний розгляд. Увага до цього оточення дуже висока. Добре, ти ще хочеш поки що зберегти Єрмака, ми будемо стежити за його руками дуже пильно. Але тоді Татаров. І от Зеленський вертається, йому треба ухвалювати рішення. А йому Татаров потрібний як людина, яка координує силові структури і яка може без емоцій переслідувати опозиціонерів, переслідувати військових, переслідувати, розганяти учасників будь-яких акцій протесту вже після зняття воєнного стану, коли вони будуть вже дозволеними, допустимими, реально конституційними, визнаними. От це йому дуже важливо. Плюс контроль за судами. Татаров – це Портнов. Портнов – це прямий компромат, папочки на половину слуг, принаймні на всю апеляційну інстанцію. Це папочки з компроматом, через які вони ручні. І виносяться рішення незаконні, відверто незаконні, які потрібні Офісу президента або самому Зеленському. І тому втратити Татарова Зеленському страшно. А доведеться. І от будемо дивитися, це будуть дуже цікаві речі. І от зараз це нас анонсується наперед. Наступний момент, який я би хотів теж зачепити. Зараз ми ще поговоримо дещо про законодавство. Там, ой, там такі речі творяться.
Але це пов'язано з дуже хтивою грою, нечесною грою у Міністерстві оборони. Ви звернули увагу? Умерова призначили міністром оборони. Є речі, які треба робити негайно. Є абсолютно неприйнятні одіозні керівники в міністерстві. Це більшість заступників і це керівники департаментів, пов'язаних з закупівлями, з матеріальним забезпеченням, технічним, всім іншим, фінансовими питаннями. Вони всі мають бути негайно зняті. Негайно. Тим більше, якщо призначають міністром людину якусь, то ця людина ж має прийти зі своєю командою. Людина без команди, яка має ноль досвіду в цій сфері, він навіть не знає, чим займається міністерство. Ми вже це з вами обговорили, коли він називав свою стратегію. Він не знає, що його міністерство, виявляється, не воює, а забезпечує Збройні сили. Міністерство його не може бути координуючим центром для сил опору. Ні. А він цього не знає. Він не знає, що його міністерство не виготовляє озброєння, що це перепрофілювали через узалежнення Укроборонпрому під Міністерство стратегічних галузей економіки, під його колегу Камишина. Він цього не знає. То як він може без команди взагалі щось робити? І тут стара команда мусить відійти, нібито, поки що кажемо слово, а він нової команди не має. І от відбулися цікаві речі. Цих заступників взагалі, оскільки зміна була саме через корупційні події, мали звільнити негайно. Їх тримали, їх не рухали. Була підозра, що вони всі можуть залишитися при Умерові, і раптом їх всіх знімають, ну, крім першого, який мав лишитися на господарстві, військовий, ніби до нього таких питань нема. От їх всіх знімають різко перед візитом Рамштайн, і потім, як бачимо, ще й перед візитом Сполучені Штати Америки. Ну, це, знаєте, ні Умерову, ні Зеленському кудись їхати, маючи далі такі скелети в шафі, було просто неможливо. І тому це мусили зробити, мусили їх звільнити. Але далі вже проходить тиждень. А де заміна? Ще раз кажу, ми бачимо пункт перший. Немає команди в Умерова. Пункт другий. Вони не знають, кого призначити. То що це за робота в Міністерстві оборони? Це зараз ми маємо отримати збройну допомогу, ми маємо отримати фінансування тощо, а там думають, а яким чином може когось з цих поганих, цих одіозних вернути назад? А може якимось чином набрати тих, хто досі такі не засвідчені, але таких само, як вони, з-під того ж самого крильця Банкової. І от зараз оця історія, вона дуже добре моніториться на Заході. І оце один той з ланцюжків, який в'яже допомогу Україні і нашу внутрішню ситуацію з тим, як це буде розцінено в Сполучених Штатах Америки. Там очікують очищення від корупції Міністерства оборони. Це передбачає звільнення всіх запідозрених в корупції і призначення некорупційних. І я вам просто нагадаю, з березня місяця досі не винесена урядова постанова, яка має запустити роботу Агентства військових закупівель.
Висить в повітрі, є призначена людина, є певні концепції, а агентства нема. От і все. І це на Заході теж оцінюють. І це є проблема в Україні, тому що це якраз є ознака того, що Зеленського хочуть пропетлять. Ну от він зараз вернеться до Києва, і ми будемо дивитися, буде пропетлять, чи буде щось зробити. От поки що це такі більш знакові події. Ще одна, мені здається, вона дуже показова, тому що про неї не дуже багато говорять, але це така, знаєте, концептуальна заявка з боку пані міністерки Оксани Жолнович, міністерки соціальної політики. Ви пригадуєте, з якими популістськими лозунгами вчителям 4 тисячі доларів зарплата, чи євро, я вже не пригадую, там кінець епохи бідності, всім підтримка, всі все будуть мати, щоби простий вчитель жив як президент, ні, простий пенсіонер там жив як президент. І що зараз? І зараз прозвучала, на мій погляд, недооцінена, дуже важлива програмна теза. Пані Жолнович зробила заяву про те, що українці надто зловживають соціальною підтримкою, соціальними правами. Українцям, от ледве не повторив за Зеленським, треба подорослішати, українцям треба покладатися на самих себе, а не на державу. І от ми маємо зараз переорієнтацію. І тепер будемо дивитися, що з цим будуть робити. В них є два шляхи. Почати різати соціальну підтримку, відмовитися від тих законів, які вони досить часто і по-популістськи. Мабуть, не всі були потрібні, але вони вводили, вони пропонували і зараз цього скасовувати. Вони вже отримали дуже тривалий менінгіт тим, як вони спочатку думають, що війна буде коротка, все в порядку, Росія захопить Україну. А ні, ні, не будемо говорити, що вони про це думали, хоча ми це в пам'яті маємо. І тому вони дали оці виплати, ну, крім 100 тисяч фронтовим безпосередньо, 30 тисяч іншим. І коли вони їх зрізали, вони досі від цього не можуть відмитися і відчиститися. І зараз от відбулася, до речі, на мій погляд, непогана подія. Все-таки, коли хоч трошечки частину вдалося відвоювати, там Європейська солідарність, військові, громадські організації, політичні сили, уряд 3 місяці з гаком вже блокував виконання вже ухваленого Верховною Радою закону. А ще один закон по виплатах заблокував союзник, куплений скопом голосят, один з депутатів їхніх, заблокував, і його Стефанчук досі не розблоковує. Унікальний випадок, звичайно, за один день розблоковуються законопроекти, ці так звані голосування блокуючих постанов. Не розблоковують, але вдалося розблокувати в уряді нібито одне з питань про виплати для частини наших військових. Решта поки що затримується. І от зараз владі в світлі нової соціальної політики, ще раз кажу, зверніть увагу на цю заяву пані Жолнович, вона буде виконуватися найближчим часом. В неї зараз вже розкарячка. Перше, Різати по-живому, а ніхто не хоче відмовлятися від того, що є. Хоча приклад вже є, вони вже дали соціальну певну допомогу бюджетникам на початку війни, а зараз примушують через суд їх повертати ці гроші. Ну, вже мають досвід, хоча це їм відгукнеться, мабуть, на виборах, це ж їхній електорат. Але є другий варіант – підвищити податки. І от зараз з цим вигулькнув Гетьманцев. І він вже запропонував у 4 рази підняти податки для ФОПів. Кілька мільйонів українців, які займаються дрібним бізнесом у вигляді фізичної особи підприємства. Підприємці, він каже, от ми перейдемо на польський досвід і ми будемо брати 20% податку. Я перепрошую, польський досвід – це є гнучкий податок. Від 3 до 20, так, верхній для послуг, сфера послуг 20%. Це вибудовувався цей податок, вибудовувалася ця сума, це число багато-багато років. Там всі до цього звикли, там всі знають, коли ти заходиш саме в цю сферу діяльності, в тебе безпосередньо має бути передбачено додаткова рентабельність і тому подібне. Для торгівлі, для того, щоб не надувалися ціни, тому що тут жертвою стає кінцевий споживач, податок найнижчий в Польщі – 3%. У нас вищий вже. А для виробничого бізнесу там є різні категорії, але там теж низький, набагато менше, набагато незрівнянно від того, що пропонує в Україні вести Гетьманцев. І оця друга складова, максимально підвищити податки в Україні, вона теж є одною з тих ідей, які зараз витають в повітрі. Всі розуміють, що виконувати слуги і Зеленський вимоги, які до нас ставлять по цивілізаційному розвитку, по чесності, по антикорупційності, відмові від кумівства і всього іншого, що вони не будуть і не хочуть. І рано чи пізно, особливо після завершення війни, це приведе до дуже серйозного скорочення допомоги Україні. Вона буде. Ні, вона буде. Вона буде гуманітарно йти, вона буде йти і в фінансах певних, а вона буде скорочуватися. І от в цих обставинах дуже думають про те, а чим же ж латати ті дірки? Тільки латання вийде навпаки. ФОПи – це, в принципі, ті, хто в кінцевому рахунку в будь-який момент можуть зірватися з місця і переїхати. Закінчиться воєнний стан, і от закон Гетьманцева і оця вся Гетьманцевщина може привести до того, що до жінок, які виїхали за кордон, можуть доєднатися дуже багато чоловіків. Фірми вже там зареєстровані, повірте мені, найбільше в Польщі зареєстровано іноземних і іноземцями зареєстровано фірм саме з боку українців. Ну, власне, українок під майбутній приїзд їхніх чоловіків. І от Гетьманцев може викинути з України ще 2-3 мільйони працездатних, активних дієвих чоловіків. От така історія. І оце зараз відбувається. І це дуже тісно пов'язано з оцею ідеєю Жолнович. Ну, я б ще додав ідею Юлії Свириденко Арахамії максимально відкритись до Китаю і запустити сюди Китай, і вся тема стане повністю розглядатися, знаєте так, ідеально повністю все ляже в отакий пазл. Ну, я хочу надіятися, що ця картина все-таки не буде реалізована. Ну, і ще давайте три Події, які в парламенті були реалізовані і про які треба дещо сказати. Ну, перше, на вимогу Венеційської комісії було переглянуто і виправлено фактично нова редакція закону про нацменшини. Знаєте, це європейське зобов'язання, це один з пунктів, від цього нікуди не дітися. Вся маленька проблема. А де був наш уряд в той момент, коли Венеційка це розглядала? Ми могли боротися за свої інтереси, там закон про олігархів, вони там аж бісилися, як воювали. А де зараз? А не було. Тому що перемогла позиція оцих всіх Бужанських, Дубінських і все інше, який там український язик. І тому в новій редакції, на превеликий жаль, будуть речі, які послаблюють роль державної мови. Ну, напевне, це настільки критично, в подальшому, можливо, буде виправлено. Єдине, що вони точно, ну, там опозиції, та, власне, у нас одна опозиційна партія лишилася, там дехто примикає по окремих питаннях, вдалося збити ряд дуже неприйнятних поправок, які напряму не витікали з Венеційської комісії. Не вдалося збити правку про 95-й квартал. Ну, я її так називаю, насправді це правка, яка там про конферанс і ведення відповідних заходів, де вони зберегли для себе можливості російської мови. Ну, власне, мови національних меншин. Стомилися кварталівці говорити українською. Їм хочеться на общепонятном. Та й ліпше тоді буде продавати тихенько через якісь там сторонні фірми свій продукт знову на Росію, коли трошечки все стихне. Оце історія з цим законом. Насправді не було б цієї проблеми з Венеційкою, якби по цьому закону працювали на користь державної мови, а не проти неї під час розгляду. Наш уряд, на жаль, саботував. Ткаченко тут зіграв страшну роль. Наступне. Про учасника бойових дій. Розгоряється авантюра. Петро Порошенко вніс законопроект, яким було виділено чисто тільки цю тему – цифровізація надання статусу УБД учасника бойових дій. Нагадаю, фактично з мільйона людей, які можуть в той чи інший спосіб претендувати на цей статус, отримали на сьогоднішній день 90 тисяч. Страшними муками, стражданнями всім. Спрощення процедури, так потім держава може оскаржувати, так можна скасовувати, але на сьогоднішній день, ну, це треба зробити негайно. Влада блокувала, блокувала, зараз раптом сказала: добре, зробимо, але давайте не ваш, давайте свій. Робоча група напрацювала щось. В принципі, цифровізація там прописана, я думаю, трошки гірше, на мій погляд, але це не критично. Гірше інше, вони, як завжди, як будь-які жуліки-наперстночники, вони туди засунули реєстр військовозобов'язаних, що вже є непопулярним серед їхніх виборців, саме їхніх в першу чергу, який дуже жорстко контроль ставить кожного громадянина України, дуже жорстко, пересічення границі, переміщення, переміщення між регіонами, між містами, зміна місця реєстрації чи переїзд без зміни місця реєстрації. І Чомусь там опинився реєстр виборців. От Порошенко з цього приводу виступав, каже, війна сьогодні йде проти Путіна, війна проти Росії, не війна за вибори. Вибори забудьтеся, хлопці, дівчата. Ні, в них вибори в голові. От про статус учасника бойових дій всунули реєстр виборців, до речі, з дуже потужним контролем за переміщення і за статусом громадян. От така історія, дуже весело. Ну і скандальна історія, знову ж, багато про це вже говорити не буду, та й часу мало, і ми про це вже спілкувалися, вже був окремий запис про ПДФО, податок на доходи фізичних осіб. На превеликий жаль, слуги разом з ОПЗЖ протягнули в першому читанні цей антиконституційний, на мій погляд, точно антиєвропейський, антидержавний закон. На сьогоднішній день є вже альтернатива, зареєстрований альтернативний законопроект від тої ж Європейської солідарності, який передбачає, та не можна забирати податок на доходи фізичних осіб від місцевих рад. Введемо їм на час воєнного стану просто обмеження. Ви маєте ті кошти, ви за них допомагаєте військовим. Саме вони допомагають, бригади приписані в нас до наших територіальних громад, звідти наші військові, але ви вам встановимо обмеження. Ніяких там сковорідок по 600 тисяч гривень чи овочерізок, ніяких там бордюрів, чогось іншого, тільки термінові речі, які необхідні, а все решта забороняється, крім видатків на допомогу Збройним силам України. Пропозиція є, слуги відморожуються. Слугам важливо забрати ті гроші в бюджет, навіть не в Міністерство оборони, де буде серйозний контроль, а забрати під оце Міністерство стратегічних галузей і, давайте скажемо чесно, під безпілотники оті найнижчої якості, найбільшої ціни імені Арахамії Притули. Ну, в них же ж є традиція 250% завищення вартості. І от тому так обурюються військові проти цього закону. От і ми маємо, доки ми дивилися за подіями за кордоном, в Україні відбуваються далеко не найгарніші історії. Про все це ми будемо говорити ще не раз, а поки що завершуємо наш запис. І слава Україні!